Привіт! І сьогодні знову буде математика. Математика. Але математика буде смачна і цікава. Ми будемо робити піцу. Піцу. А для цього нам потрібно повторити цифри один, два, три, чотири і п'ять. Так, сьогодні математика, але математика смачна. Ми будемо готувати піцу і будемо рахувати. Отже, подивимось, один – це у нас тісто. Один. Один було тісто. А зараз два. Два. Один, два – це помідорний соус. Накладаємо. Один, два. Читаємо. Гриби. Скільки? Три. Рахуємо. Один, два, три. Не треба. Ми уважно дивились і рахували три грибочки. Читаємо. Ковбаса. Скільки? Чотири. Один, два, три, чотири. І залишився сир. Сир. Скільки сиру?
П'ять.
П'ять. Ану, давай.
Один, два, три, чотири.
О, п'ять нема.
Я...
Хто з'їв п'ятий сирок? <laughs> А п'ятий сир з'їв Коля.
Я мишка.
<laughs> А зараз треба нашу піцу поставити у піч на вогонь, почекати, щоб вона спеклась, приготувалась, а потім вся родина буде смачно їсти, а ми повторимо рахунок. Один, два, три, чотири, п'ять.